Не знаєш, що сказати? То просто збреши. Такий підхід цього тижня продемонстрували два народні депутати і один мер. Ще один народний депутат продемонстрував просто те, що він кончений. Президент Володимир Зеленський здійснив таке кадрове призначення, що у мене від нього, здається, рештки волосся вилазять з голови. Ну а ще ж є історія з тим, як нашу країну покинув обвинувачений в корупції Трубіцин за запитом ГУР і ССО. Словом, цього тижня неслося. І про це все ми поговоримо у цьому відео. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і не будемо затягувати вступ. Влаштовуйтеся зручніше, підписуйтеся на канал, бо що нас тут більше, то тут цікавіше. І погнали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну що б це почати? Давайте з кадрового призначення Володимира Зеленського. Наш президент цього тижня призначив нового керівника Одеської обласної військової адміністрації.
І хотів би я вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника Олега Олександровича привітати Кіпера. Дуже дякую за увагу.
Олег Кіпер – це люстрований після Революції Гідності прокурор, якого декілька років тому для нас всіх поновив окружний адміністративний суд міста Києва, якого більше немає з нами, але справа якого жиє. Так, у 2020 році Олег Кіпер очолив прокуратуру міста Києва. І у той час я на Bihus Info трішки розповідав про його зв'язки і про його майно. В Кіпера цілий автопарк. Не такий, звичайно, як в Дубінського, але теж не «Жигулі». Хоча «Жигулі» в головного столичного прокурора теж для чогось є, але крім того є Range Rover Sport, Toyota RAV4 і Toyota Camry. З нерухомістю в Олега Кіпера теж все гаразд. Настільки гаразд, що Дубінський міг би навіть і позаздрити. Крім трьох квартир у Києві, в подружжя Кіперів є ще майже ціла база відпочинку в Буковелі. Як це зазвичай буває, забезпечене життя прокурора легалізувалося успішним бізнесом дружини. З нею також свого часу могли познайомитися українські телеглядачі, коли вона за ніс притягнула Олега Кіпера на одне стрес-шоу. Буквально за ніс.
Скажите, что не так с вашим носом?
Мой нос очень идеален, как считает моя супруга.
Это ваш муж заставил вас прийти к нам?
Нет, это было мое решение, ну вот, потому что он уже сказал, что носик его, ну, лучше, чем мой. Это мое такое мнение.
Когда вы начали сличать свои носы?
Вы знаете, после рождения ребенка, когда начали говорить, чтобы у дочки носик пошел в папу, а не был маме.
Але Ірина Кіпер має не лише успішний бізнес і неуспішний, на її думку, ніс, але й паспорт громадянки Російської Федерації. На початку цього року Олег Кіпер розповідав Схемам, що ще в липні 2022-го Ірина Кіпер відмовилася від російського громадянства, змінила його на українське у зв'язку з подіями, пов'язаними з війною Російської Федерації проти України. Але якось так виявилося, що її російський паспорт досі дійсний. І це ж не єдине призначення з таким душком за останній час. От ще попереднього тижня Володимир Зеленський призначив заступником глави СБУ Сергія Наумюка, в якого батько і брат мають громадянство Російської Федерації. Притому про те, що батько є громадянином РФ, також було відомо ще на початку цього року. Про це розповідали ті ж таки Схеми у своєму матеріалі про конкурс на главу НАБУ, де одним з кандидатів був, власне, Сергій Наумюк.
Як виявили Схеми, його батько Анатолій Наумюк, схоже, має російський паспорт. На сайті Федеральної податкової служби обліковуються дані про його індивідуальний податковий номер та підтверджується наявність у батька претендента на директора НАБУ російського громадянства.
У вас родичі безпосередньо перебувають в Російській Федерації?
Я дякую.
Мають громадянство Російської Федерації?
Ні.
Виявилося, що не ні, а так. Вже після призначення Сергія Наумюка заступником глави Служби безпеки України СБУ повідомила, я буквально зацитую, про наявність у його батька та брата паспортів Російської Федерації Сергій Наумюк повідомляв раніше. Угу. Ці документи були отримані після окупації Луганська в 2014 році, де проживали обидва родичі. Після виїзду з тимчасово захопленого регіону вони подали заяви на відмову від російського громадянства. Коли ж це сталося? Наскільки можна судити з розмови Наумюка зі Схемами, в якій він, наголошу, не підтверджував, а заперечував наявність російського громадянства в його батька, це сталося не в 2014 році, а аж після 24 лютого 2022 року. До того часу все було окей.
Постійне місце проживання моїх батьків – це місто Луганськ. Там вони знаходились до певного періоду часу, до початку збройної агресії. Після цього вони виїхали у Сполучені Штати до мого брата.
І от я не знаю, чи то у нас настільки сильний кадровий голод, що на ключові посади, а я переконаний, що сьогодні в умовах війни посада глави Одеської обласної військової адміністрації є не менш важливою, ніж посада заступника глави Служби безпеки України. Ну, от прямо неможливо знайти людей без рідні з російськими паспортами. Або у нас зовсім якось відбився інстинкт самозбереження. Ну як у нас, у президента Володимира Зеленського, бо саме він здійснив обидва призначення. Ну правда, що там дивні статки і російський паспорт дружини, якщо в людини такий ідеальний ніс?
Гаразд, поїхали далі, щоб не впасти у депресію. У нас для депресії ще є низка інших приводів. Цього тижня вийшли два журналістські розслідування, які перегукуються між собою брехнею політиків. Спочатку Bihus Info випустило матеріал про народного депутата від «Слуги народу» Богдана Торохтія, про його нову тачку за 7 мільйонів гривень і поїздочку в серпні минулого року в Болгарію на річницю подружнього життя до дружини. Власне, дружина Аліна Левченко Торохтія і спалила в інстаграмі.
Це публікація Аліни Левченко від 14 серпня 2022 року. А це спільне з Богданом Торохтієм фото зі сторіс, опубліковане 20 серпня. Геолокація не вказана. Завдяки металевій решітці, вікну та навіть серветці ми знаходимо заклад фіш-ресторан Леванте Біч, що на узбережжі Чорного моря у болгарському містечку Єленіте.
Це прикольно, зокрема, тому, що ще минулого року Богдан Торохтій був одним із ініціаторів законопроекту про заборону народним депутатам виїжджати з України в умовах воєнного стану. Але найбільший крінж цієї історії в тому, як Богдан Торохтій так хитро-хитро намагався обманути журналістів, коли вони поставили йому запитання про поїздочку в Болгарію до дружини.
Надіслав скріншот фото айфона дружини з метаданими. Дата створення фотографій на тому скріншоті – 27 вересня 2021 року. Торохтій вирішив не додавати жодних пояснень, але й цей скріншот має натякати, що створене болгарське фото не у серпні 22-го, а у вересні 21-го.
Який хитрий народний депутат, як лисиця, ну от майже в нього вийшло.
В інстаграмі Аліни Левченко є публікації і за той день, про який каже Торохтій, і за попередній, і за один із наступних. І в усі ці дні його дружина постила фото з Києва, а не з Болгарії. А от у серпні 2022 року навпаки. Левченко постила безліч фото та відео з Болгарії.
Судомні спроби заперечити все, ну чи там майже все, у новій третій частині батальйону «Монако» від Михайла Ткача продемонстрували також народний депутат Максим Єфімов і мер Краматорська Олександр Гончаренко. Їх Михайло Ткач ще у березні зафіксував в аеропорту Ніцци.
Це народний депутат з депутатської групи «Відновлення України» Максим Єфімов. На фото поряд з депутатом стоїть Олександр Гончаренко, мер прифронтового міста Краматорськ. Це той самий чоловік, який разом з депутатом Єфімовим чартером прилетів до Ніцци 17 березня.
Коли Ткач їм подзвонив, то Гончаренко пішов в отказ, а Єфімов, як справжній друг, спробував його прикрити.
А хто вам сказав, що я був у Ніці?
Ви не були у Ніці?
Ні, не був.
І не прилітали 17 березня чартером з Жешува?
Не прилітав.
А з вами тоді був мер Краматорська Гончаренко Олександр?
Нет, мэра Краматорска не было. Он же в Словакии. Мы же вместе с ним были в Словакии в этом.
Що про це сказати? От якщо без усіляких сарказмів і жартиків, то навряд чи мені це вдасться якось по-іншому виразити краще, ніж цього тижня на програмі «Української правди» УП Чат. Оце от рефлекс першим ділом просто спробувати збрехати, він, чесно кажучи, мені як журналісту і як громадянину, він мені вже отут. Цей та інші фрагменти того ефіру ви могли вже бачити на нашому каналі, якщо ви на нього підписані. Якщо ще не підписані, то можете підписатися зараз, і тоді ми чим швидше доберемося до показника у 100 тисяч підписників. А це важливо. Інший нардеп, «Слуга народу» Максим Бужанський, цього тижня не збрехав. Він просто максимально щиро поводився, як Максим Бужанський.
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава. Відповідь. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що...
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным.
Це не сюрприз. Хто такий чи що таке Максим Бужанський, відомо вже давно. Його некомпетентності, хамовитості і українофобії ми ще до повномасштабної війни присвячували на цьому каналі цілий випуск. Зараз посилання на нього має з'явитися десь у правому верхньому куті екрану. До Максима Бужанського і щодо Максима Бужанського насправді вже давно немає ніяких запитань. Запитання є лише до керівництва фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Якого лиха Бужанський досі робить у складі вашої фракції? Бо ж не можна сказати, що «Слуги народу» геть не здатні виключати депутатів зі своїх фракцій. Таке б траплялося і не раз, хоча іноді треба визнати з серйозними запізненнями, але було це і в Верховній Раді, було це, наприклад, і в Київській міській раді, де з фракції виключили того ж Владислава Трубіцина, якого за 2 тижні до повномасштабного вторгнення НАБУ затримало на хабарі. Його виключили з фракції навіть при тому, що незабаром на суді почала вилазити цікава інформація про його контакти з заступником глави Офісу президента Олегом Татаровим, зі слів самих фігурантів цього кримінального провадження.
Я так понимаю, что курирует все вопросы Татаров, потому что он раз в неделю к нему типа на полный отчет ездит, мається на увазі Заступника голови адміністрації Офісу президента, до якого їздить на повний отчет раз в неделю Трубіцин. І в цьому ж протоколі на 44-му аркуші, продовжуючи цю ж тему, но с Ермаком он не общается, я это прекрасно знаю, он общается с Олегом, а Олег с Ермаком.
Але тепер обвинувачений Трубіцин не ходить на засідання Вищого антикорупційного суду. Обвинувачений Трубіцин у нас втік. Він зміг виїхати за кордон на прохання ГУР, яке у свою чергу про це попросили Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Владислав Трубіцин мав поїхати до Польщі як представник благодійного фонду «Рідна оболонь» для виконання спеціального завдання з забезпечення Збройних сил України спеціальним обладнанням. От він і виїхав, і зник з радарів. У той самий час за кордон не пускають людей, які могли би своїми поїздками принести Україні реальну користь. Наприклад, всесвітньо відомий гурт 1914 зі Львова, який минулого року їздив з концертами по Європі, на велелюдних концертах розповідав про Україну і її боротьбу, збирав великі кошти на підтримку Збройних сил України. Цього року Мінкульт вирішив, що їздити їм більше не потрібно, бо раптом вони не повернуться. І що, що минулого року поверталися? Нам треба, щоб за кордон міг поїхати народний депутат до своєї дружини в Болгарію чи зі своїм другом мером у Ніццу. Ну а вже якщо хтось не повернеться, то нехай це буде обвинувачений в корупції Трубіцин. Врешті-решт, під всім обуренням, крінжем і відразою, це все просто сумно. Сумно тому, що ще торік була надія, що повномасштабна війна таки багато чого в головах наших політиків і посадовців поперескладує. І в когось десь поперескладала, але, як бачимо, не у всіх. І це ж ми навіть ще не про все страшне і сумне, що було цього тижня, поговорили. Наприклад, історія з укриттями в Києві – це трагічно, це страшно і це дуже сумно. Так, щось трохи змінюється. Були й позитивні новини на тижні, що минув. Наприклад, Вища рада правосуддя обрала цілком достойний склад нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І це може бути дуже важливим кроком для подальшого очищення нашої судової системи, про яку ми так багато і так емоційно говорили от буквально у минулому випуску. Але роботи попереду ще, звісно, дуже багато. Частина її полягає у тому, щоб визначати і осмислювати больові і проблемні точки, чим ми, власне, і займаємося на цьому каналі. Основна її передумова – це наша єдність і наша взаємопідтримка. Ну і, звичайно, усе це матиме сенс лише у випадку нашої перемоги. А для цього необхідно постійно підтримувати наші сили оборони своїми донатами, до чого я знову і знову вас закликаю. Побачимося за тиждень. Слава Україні!